Перше питання до Сергія Станіславовича. Чи можете розповісти трішки про вашу заявку? Бачимо, що Ярмоленко не отримав виклик того разу, деякі інші гравці і лише один форвард у Роми Яремчука. Чи ви можете розповісти просто про ваш вибір?
Ну, по-перше, за форварда, на жаль, ми розраховували на Даніло Сікана, але в останній момент він не зробив паспорт, не він не зробив, а посольство не зробило, він хотів їхати, немає ніяких питань. Тому, на жаль, ми в останній момент в нас не було можливості навіть зробити документи для другого гравця цієї позиції, але я вважаю, в нас є гравці, які можуть зіграти на цій позиції. З приводу заявки, так, були декілька гравців, які звернулись до мене з проханням не викликати, тому що є пошкодження, треба час на відновлення. І дійсно я дозволив їм, тому що це Миколенко та Довбик. Вони провели дуже важкий сезон, і для них важливо було ще залікувати свої травми. З приводу Ярмоленка, ну, я дуже поважаю Андрія, я вважаю, що він провів дуже гарний сезон, і йому 36 років, і це товариський турнір. Якщо б зараз була офіційна гра, то 100% його б викликали до збірної. Тому будемо дивитися на наступні ігри. Зараз я йому дав відпочити, так же, як і Віталію Буяльському. Остальні гравці усі тут. І я думаю, ті гравці, яких ми викликали в перший раз, вони заслуговують на цей виклик. І дуже важливо, я сказав їм, не тільки показувати таку гру в своїх командах, а закріпитися в першій команді і показувати таку ж гру, як вони показували в чемпіонаті України.
Питання до Сашка Зінченка, привіт. Сашко, буде два матчі з командами, які, в принципі, вболівальникам не сильно відомі. Це Канада, за якою ми не сильно стежимо, ну, якщо не брати футболістів, які грають в Європі, і Нова Зеландія, взагалі команда така сіра. Наскільки добре ви взагалі знаєте ці команди, хоча є уявлення про той стиль, який вони зараз сповідують?
Ну, по-перше, ми розбирали, звичайно, збірну Канади. Знаємо, що там є дуже багато якісних гравців, які грають в Європі. Дуже хороша фізична команда, така, яка використовує дуже добре свої контратаки і дуже добре біжить попереду. Ну, ми встигли їх подивитися, проаналізувати, а про Нову Зеландію вже будемо говорити після гри з Канадою.
Марко Тинецький, Київ Пост. Олександре, Канада запросила вас, щоб змагатися на цей турнір. Що це означає для вас і для українського футболу?
Дуже приємно знаходитись тут. Використовуючи цю нагоду, я б хотів би подякувати взагалі всій Канаді, також людям тут, які допомагали і допомагають українцям. Я знаю, що тут дуже велика українська діаспора, ще я не знаю, з яких років, не хочу помилитися, але використовуючи цю нагоду, я б хотів би дійсно від себе і від цієї збірної подякувати за ту допомогу, яку ми отримали і отримуємо в ці тяжкі дні для України. Тому, звичайно, тут знаходитись сьогодні – це одне задоволення, і те, як Канада нас прийняла, і прийняти участь в такому турнірі для нас честь.
Чи ви плануєте, ну, експериментувати в цей турнір, в сенсі там складом, можливо, навіть тактикою через те, що лише один форвард у вашій заявці? Ну, центр форвард.
Ну, подивимося, у нас є гравці, які грали на цій позиції. Це не проблема. Я вважаю, що ми повинні використати цей турнір для підготовки до дуже важливих матчів кваліфікації. І усі гравці, які викликані за збірну, не було жодної відмови, ніхто не казав, що я там втомився, були дійсно травми, які дійсно треба було залікувати, і гравці попросили мене. Але усі приїхали, усі готуються. Я бачу, що дуже гарний настрій у хлопців показати себе. І те ж саме ті гравці, які викликали в перший раз, вони дійсно заслужили. І, як я сказав, зараз ніхто не зіграє 100-180 хвилин в цьому турнірі. Дійсно, майже усі гравці отримують практику по 90 хвилин.
Спитати, ми потрапили в групу, в коротку групу, тобто і завдяки цьому наш формат буде такий стиснутий. За осінь проведеться всі 6 матчів. Можливо, це навіть і зручніше тренерам, щоб сфокусуватися в конкретний час, коли будуть футболісти якби в відомо якому стані, ніж розтягується на рік. От як ви ставитеся до цього?
Ну, я вважаю, що нам буде легше, тому що більш-менш гравці будуть в тонусі. Якщо грати зараз офіційні матчі, дуже багато травм, дуже багато гравців, які втомились, особливо в Україні, де логістика завжди дуже, дуже важка зараз. Тому я вважаю, краще буде починати пізніше, тому що дійсно і наші гранди будуть грати вже кваліфікацію, хто вже пройде, я сподіваюся, кваліфікацію, і майже усі чемпіонати розпочнуться, тому я вважаю, пізніше буде краще починати.
Питання про, можливо, деякі гравці, які не отримали виклики того разу, там, як Єгор Твердохліб, другий бомбардир УПЛ, Амбросій Чачуа 10 голів забив. Чи ви слідкуєте за них і що вони можуть зробити, щоб отримати виклик, можливо, в майбутньому?
Показувати стабільну гру. Це дуже важливо. Я вважаю, в мене немає критеріїв, що когось мені подобається, хтось ні. Я вважаю, дуже важливо для того, щоб викликатися в національну збірну, треба показувати стабільно високий рівень гри. І, на жаль, зараз ми не можемо використовувати гравців Ю-21. Ми їм бажаємо успіхів. Сьогодні вони грають з Іспанією товариську зустріч. І я вважаю, дуже важливо, щоб наша молодіжна команда поїхала основним складом, і будемо всі слідкувати, тому в нас є ще надія на ті гравців, які зараз є в молодіжної збірної, і майже усі там завершують цей період, і багато гравців, які будуть вже готові наступного сезону грати за першу команду.